Привіт, маленькі дослідники! Готові дізнатися, як бути безпечними? Навколо нас багато цікавих речей, але деякі з них можуть бути небезпечними. Як ось цей блискучий ніж. Він гарний, але може поранити. Завжди просіть дорослих допомогти вам на кухні. А як щодо цієї розетки? Це не іграшка, ніколи нічого туди не вставляйте, добре? Дуже важливо бути обережними. Подивіться на ці різнокольорові пляшки з миючими засобами. Вони можуть бути схожі на напої, але можуть викликати отруєння. Завжди кажіть дорослим, якщо бачите їх. Пам'ятайте, дітки, деякі речі тільки для дорослих. Якщо бачите щось, чого не знаєте, просто запитайте дорослого. Вони поруч, щоб оберігати вас. А тепер, малята, давайте пограємо.
Знайди небезпечний предмет. Уважно розглянь цю кімнату, адже потім будуть з'являтися різні небезпечні предмети. Ти маєш їх показати та пояснити, чому вони небезпечні. Отже, розпочинаймо. Шукай небезпечний предмет і покажи пальчиком. Так, ножиці, ось вони. А тепер скажи, чому ножиці – це небезпечний предмет? Правильно, тому що вони гострі і ними можна порізатись. Шукай наступний небезпечний предмет. Так, це сірники, ось вони. А тепер скажи, чому вони небезпечні? Правильно, тому що може статися пожежа, якщо не дотримуватися правил користування ними. Шукай наступний предмет. Правильно, голка, ось вона. А тепер скажи, чому вона небезпечна? Правильно, це гострий та дрібний предмет, яким можна вколотися. Спробуй знайти ще предмет. Так, це саме він. Це ніж. І чому ж він небезпечний? Так, правильно, це гострий та ріжучий предмет, яким можна зробити ранку і тим самим потім занести інфекцію. Спробуй знайти ще.
Так, ось він небезпечний предмет – праска. І чому ж він небезпечний? Правильно, тому що це електроприлад. Він нагрівається, тому треба бути з ним дуже обережним, щоб не обпектися. Будь уважним, адже тут знову десь є небезпечний предмет. Ти молодець, ти знайшов ліки. І чому ж вони небезпечні? Правильно, тому що якщо не дотримуватись інструкції застосування, можна отруїтися ними. А тепер бачиш десь небезпечний предмет? Спробуй ще знайти небезпечний предмет. Молодець, ти знайшов його. Як він називається? І чим вони небезпечні? Правильно, тому що це дрібний та гострий предмет. На нього можна наступити, його можна проковтнути, власне, можна сильно пошкодитись. Так, а чи зможеш ти знайти ще небезпечний предмет? Так, це свічка. І чому ж це небезпечний предмет? Так, тому що будь-які ігри з вогнем є небезпечними. Ти можеш зашкодити собі, можеш зашкодити іншим або ж створити велику пожежу.
Отже, що ми сьогодні дізналися? Ножі, розетки та пляшки з миючими засобами – це не іграшки. Завжди питайте дорослих, якщо маєте сумніви. Дякую, що вчилися разом зі мною. Будьте допитливими та обережними. Бувайте! Дякую за увагу!